Тут зібрано цікава література, від художньої літератури до достатньо серйозної, і про політику обов'язково йдеться.
Полтавщина приєдналася до всеукраїнської акції «Українську книгу вільній землі». До волонтерських центрів та осередків Європейської солідарності всі охочі несли книжки для звільнених територій, зокрема для Харківщини. Усього зібрали понад дві тисячі книжок.
На окупованих територіях знищували українську літературу, книжки, знищували бібліотеки, знищували все, що пов'язано з українством. Ми це знали. Ми мали на це відреагувати. І тому просто було кинути, як це кажуть, клич для того, щоб зібрати максимально від небайдужих людей, ті, які прийняли в цьому участь, в першу чергу книжки.
Окрім книжок, люди у пункти збору несли продукти харчування, одяг, взуття, предмети гігієни.
Серед речей, які ви можете побачити тут, і теплий одяг, і продукти харчування, і, що важливо для нас, утвердити українське слово на Харківщині. Полтавський осередок відзначився. До тисячі книг зібрали, але особливо я би відмітила, звичайно, місто Кременчук.
Всі книжки та гуманітарку передадуть в Ізюм, літературу в школи та дитсадки, говорить депутатка Полтавської обласної ради Наталія Гранчак.
Ми їдемо підтримати тих людей, які а, залишилися на цих територіях, хтось уже й повернувся. І ми їдемо з місією не тільки миру, а місією добра. Ми ділимося добром, ділимося речами, ділимося українською книгою. Ну і для нас самих важливо їхати, тому що, щоб відчути і розуміти, як це.
Нагадаємо, українська книга «Вільній землі» – це всеукраїнська акція. У Полтавській територіальній організації політичної партії «Європейська солідарність» зазначають, усі охочі можуть продовжувати нести книжки.